Весняне сонечко кличе пасічників до роботи. У цей період догляд за бджолами важливий. І тут, як кажуть в народі, дуже доречним є мудрість, що поспішати у роботі з бджолами потрібно поволі, особливо у роботі біля вуликів. Про це та інше у розповідях пасічників. А на початку про організаційну роботу товариства бджолярів. Вони ще до початку весняного сезону вирішили зібратися гуртом і обговорити важливі питання на новий господарський рік. Про це на зборах говорили голова районного товариства пасічників Ярослав Мамай, його заступник Орест Швайка. В обговореннях питань співпраці пасічників і керівництва сільськогосподарських формувань з метою запобігання отруєння бджіл під час хімічного догляду за посівами, організації кочових пасік, виведення високопродуктивних порід бджіл, реалізації бджолопакетів та інше говорили присутні на зборах. Поради бджолярам щодо запобіганню захворювання сімей давав заступник начальника управління ветеринарної медицини у Бродівському районі Євген Польовий. На зборах йшла мова і про приміщення товариства, державну підтримку пасічництва Україні та інше. А ми вирушаємо за наукою, за наукою до досвідченого ветерана пасічництва Володимира Дмитровича Казмірчука. Півстоліття пасічникує ветеран. Виховав, запалив своїм прикладом десятки молодих. А дома усі вміють господарити біля пасіки, і син Андрій, і невістка Галина. Давайте прислухаємося до порад ветерана і ми.
От зараз переглядаю, що робиться, яка, скільки є меду, скільки пчола, як розмножується пчола. О. Дивлюсь, як, скільки може, чи додавати, чи не додавати, чи забирати, що. О, тут вже є розплід, бачите. О. І перга, пчоли спокійні, нормально. О. Не кусаються абсолютно спокійно. У мене, я не знаю, як кого, але в мене пчоли спокійні. Можна підставляти рамки. Підставляй другу рамку, можна вже підставляти, бо вже першу взяв, а на другій вже ще розплід, бачите? От гляньте, який розплід, вже друга рамка, бачите, о, розплодом. О.
Так що пчоли нормальні. Ті, де молоді матки, дуже добре. Гарно. О, все розпліт. І де-не-де мед вже є, капають, он, он є такий. А той вже розробляють, вже свіжий. От оса.
І по тій рамці видно, що вони добре перезимували, так?
Да. Перезимували нормально, перезимувала та сім'я, мало, почти підмору не було, мало що було підмору. Деякі було, а деякі, ну, отак зменько, тільки чуть-чуть було підмору. Все.
На скількох рамок ставили на зиму?
На зиму оставляють десять, і одинадцять, і шість, то смотря яка сім'я. Як одводочок, то на шістьох пускала.
Якщо у вулику є черва, це значить, що матка є. Але пасічникові необхідно переконатися, яка вона, чи цілі ніжки, крильця та інше. Тут ми бачимо, що все добре. Бджоли працюють, носять пергу і вже ранньою весною знаходять нектар. Але якщо ви бажаєте швидше наростити силу сім'ї, не зайвим буде дати корму. Володимир Казмірчук додає до сиропу узвар із весняних побігів хвої. Наливає сироп безпосередньо у рамки, а ще має запас рамок із медом, що теж стимулює розвиток бджолосімей.
Основне, просушую подушки в першу чергу, знімаю. Відкриваю кришки, отак в мене всі кришки на завісах. І просихає. Як просохне кришка, то воно вже менше. І матраси. Міняю матраси. Який мокрий матрас, міняю сухими матрасами. Бокові і бокові рамки, ті подушки і, і ті я всі міняю, сушу. Вона навіть от просохне, положиш, поки дивишся, от ти, то вже висохла подушка.
Пасічники на весну більше утеплюють сім'ї,
Треба саме більше утеплити, навіть клейонкою утеплюють, щоб вода була, але я подавав по двісті грам їм сиропу дав води, щоб вони мали, то я не, не, я не, не утепляю то з клейонкою ніколи. Лишні рамки забираю, лишні рамки, щоб не було, щоб менше звук, щоб якщо сидять пчоли на рамці, то я оставляю.
звужуєте гнізда.
Якщо нема, нема пчоли на тій рамці, то я порожні забираю. Навіть з медом забираю все.
І таким чином, за рахунок звуження, ви його утеплюєте.
Утепляю. І тепер вже, от я вже дивився, то я деяким вже по рамці підставляв. Суш ставить, як вже починають білити рамки. Основне, щоб не розширати гнізду, треба тримати тісно пчолу. Чим більше тісно, от в мене тут вже от крайня рамка і вже черва. От тут вже треба ставити рамку.
Такою годівницею ви робите весняну підгодівницю.
То весня, тут якраз двісті-триста грамів вливаєш, отак лєш, дасиш.
І вони стоять. А тут вони потім витягують вощину.
Витягують трутневий.
Весною треба давати сироватку, добре давати. Добавляти, я от наливаю навіть до води туди і даю сироватку, вон, в кормушці, там п'ють воду. І, і вбризати можна з того, з пульверизатора вбризувати рамки. Сироватка дуже добре. І можна, якщо нема перги, то треба давати молока трошки, до сиропу. Даєш трошки, от, такі о кормушки.
О, то вже на зиму тиму.
То на зиму я отакі наливаю.
Важливо, щоб під рукою був справний і зручний інструмент пасічника. Володимир Дмитрович ось просушує виметений з вуликів підмор. Це використовує сам, роздає людям для виготовлення лікарства народної апімедицини, настоянок для розтирання хворих суглобів, забоїв, шлунку. У пасічника із сорокарічним стажем Луки Орестовича Темеха також є добрі помічники. Це його гордість, онука Настя та онук Роман. Вони завжди з дідусем.
Чим я дуже задоволений, що то є мої послідовники, мої помічники.
Ага.
О, і для них же працюється, для них будується.
Так ми зустрічали дійсно їх і на Дню пасічника, і на святі меду. Вони вам допомагають і там. А що, які ви роботи виконуєте, Настя? Що робиш на пасіці?
Помагаємо дідові, звичайно, на мед їздимо літом, на пасіку, як вивозять вулики.
Ага.
Все, що дідо скаже, те й ми допомагаємо.
Так, і ви вже, мабуть, все теж про бджіл знаєте. Ви йдете з хати, вони у вас біля порога, тільки раненько вийшла, бачу, ага, щось як пчоли себе ведуть, так? Цікаво тобі?
Цікаво.
Цікаво.
Звичайно, вони з дитинства цікавляться і не бояться бджіл.
Роман, як що допомагає дідові, ходи, <laughs> друже, а?
Також дідові допомагаю по всьому.
Ти вже такий великий, ти всьому допомагаєш, так?
Та.
А допомагаєш ремонтувати, ти, напевне, так, ремонтувати вулики, напевне, ні?
А як же, вміє він і то, і носити ящики тяжкі з медом о, на медозборі, то він е,
Та. Помагаю дідові носити ящик. Помагаю.
тяжчі роботи носить е, до медогонки ящики з, з сотовим медом, а Настя вже крутить, печатку знімає.
Mm. Рамками. Ну, доньку круто, спочатку Так дружно, так, так.
І таким чином ми працюємо. А, а потім приїдемо, вже тоді відпочиваємо, компот попиваємо, канапки і так далі.
Солодку водичку з медом, так?
О, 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 вони між іншим люблять всі мед.
Солодку водичку з медом, так.
Разів чотири-п'ять через два-три дні по літрі давати. Прибуває пчоли молодої, червити.
Щоб мало можливість і вийти, і, і червити, і вийти молода пчола, і, і ця молода пчола перезимовує.
І вона зістанеться. Так, стара відійде, чи впаде на підлогу, чи винесуть її, а молода на готовому зимує.
Да.
Якщо є дуже активний обліт, багато бджіл біля вулика, значить там є сильна сім'я. І в першу чергу треба оглядати там, де слабенький обліт.
А як ви определяєте?
Значить, польоту бджіл.
А, де, де слабенький? О, ото, ото так.
Польоту бджіл, як там їх мало що літає, треба подивитися, може Відійшло багато пчіл, може десь люток забитий е, е, пайовими бджолами.
Так. Е, так.
От. І все, в першу чергу тихо глянути треба.
Значить, і чекаєте тоді е, е, теплішу.
Доброї погоди, тоді вже робити ревізію, дивитися, скорочувати, чистити підмор, забирати і так далі.
Під час першої ревізії, яка робота у вулику?
От. Почистити, мінімально скоротити кожну сім'ю.
Почистити дно вулика, так?
Почистити дно. Пази то вже пізніше, бо замало часу.
Від підмору, від підмору.
Від підмору. От. І в разі, якщо необхідно з'їли багато, звідкись дати, бо ще відразу свіжого сиропу не можна дати, бо ще от, слабкі.
Ще не візьмуть, вони ще...
Дати десь звідкись рамку, підставити ближче до розплоду.
А, значить, така рекомендація, як досвідченого пасічника, що треба тримати в запасі рамку для такого випадку, коли ще не можна підставити банку з кормом, коли ще не можна поставити, чи не вилити в рамку, чи іншим способом.
А як же? А як же? Чи вилити його в рамку?
Ну, ви на рамочник не використовуєте е, годівниць.
Ні, в мене внутрішні ті рамочні.
Ви тільки от такі практика. Рамочні і от потолочні. І такі потолочні.
Потолочних ні. Тут явно вже ліплять забрус, тут явно вже треба давати, так, тут явно треба додавати рамок.
Вже потягують, вже потягують. Вже треба ставити навіть, може, пластир.
Вощина то буде через тиждень. О,
І що ви то бачите?
всі, всі рамки. Я бачу, що вже вон чистять соти, там вже будуть вкласти крайня рамка. От. А тут он
Тут же маємо черву.
четвертина зісталася матці зачервити. В ту пору то є досить добре. О. І трутевий розплід вже є. І навіть вже в деяких вуликах трутень вже бігає.
Е, прошу вибачення, от вже появився трутевий розплід. Він що, про що говорить?
Значить, сильна сім'я, в маленькій сім'ї не буде трутевого.
Сильна сім'я.
От.
Сильна сім'я. І що? І вона вже просить, очевидно, збільшити її простір.
А як же, а як же? О. От. Так що їм треба обов'язково додати декілька рамок, зо дві-три.
Як ви е, нарощуєте силу сім'ї для доброго весняного взятку?
Значить, силу сім'ї наростити, то то починаючи з, з ранньої весни.
Так, так.
Те скорочення, те підживлення. От, через рік треба міняти, щоб були молоді, якісні матки. То тоді є результат, бо молоді матки, вони більше відкладають яєць і скоріше нарощується сила сім'ї. Ну і вести до, до медоносів десь, <clears throat> то там буде результат, бо як немає медоносу, кропива будяк не дасть результату. А до ріпаку, то, то тільки вдома, ото за рахунок того підживлення з тим препаратом, плюс розведене молоко наполовину, от, то дає великий ефект, то є білок. Ще пилку немає, а білок вже в вулик поступає.
У виді молока.
А коли вже несуть обніжжя, то вже нема потреби.
Вже немає потреби. От. Хіба не погода, а прибуває бджоли тиждень непогоди. Виходить молода пчола, вона з'їдає, значить тоді можна дати простий сироп чи знову ж з тим молоком. То такий спосіб давній і надійний.
Хочу звернути увагу особливо молодих пасічників, що весною і у жарке літо бджолам потрібна вода. Багато, мабуть, бачили товсту дошку з видовбаними змійкою канавками, по них стікає вода. Бджоли не тонуть і п'ють з цих міні-струмочків воду. А зараз є й інші види поїлок. Ось цей пасічник приспособив для поїлки стінку холодильника, а цей поклав пінопластові поплавки у ємність з алюмінію. Цей приспособив для бджіл поїлку для телят, а цей трилітрові банки і підставки для підгодівлі бджіл. Що не пасічник, то свої видумки, і усе це має право на життя. До речі, про життя. Кажуть, що років п'ятдесят тому пасічники турбувалися лише про роїння і вчасне відкачування меду. Сьогодні ж доводиться турбуватися і то вміло, і про здоров'я бджіл, щоб вони, хвороби і шкідники, не псували життя ні бджолам, ні пасічнику. Щоб поговорити про це, я побував і на пасіці самого лікаря бджіл, заступника начальника управління ветеринарної медицини у Бродівському районі Євгена Миколайовича Польового. Найперша умова, на якій наголошує спеціаліст, на пасіку заходь у чистому одязі із чистим стерилізованим інвентарем.
В бджільництві є таке поняття, як ревізія пасіки. Це є захід, який проводиться е, пасічником два рази в рік. Проводиться осіння ревізія пасіки і весняна ревізія пасіки. При ревізії пасіки звертаємо увагу на стан, на активність бджіл в першу чергу. Також дивимося, скільки рамок заселено бджолами. Якщо в середній сім'ї, тут маємо вісім, вісім рамок у нас, всі, покри... всі рамки покриті бджолою, це є, можна сказати, сім'я середньої сили. На чотирьох от запечатаний розплід навіть. Бачимо тут таких ознак, щоб бджоли активні, От. Сухо. Пчола всю зиму чекає, кажуть, одного дня щасливо, щоб вона пройшла обліт, щоб вилетіла із з вулика і випорожнилася, щоб звільнила кишечник від екскрементів, от, які на протязі зими накопили, накопилося в її в організмі. От. І це, для цього потрібно відповідний день, хоча б щоб була температура в тіні градусів вісім-десять плюсової температури, і навіть соню бджола вилітає, хвилин двадцять-тридцять зробила обліт, відтанцювали, як кажуть, і вони вже, вже їм легше, тоді вже з цього моменту починається такий повно, повноцінний е, цикл розвитку сім'ї. Вона вже починає, е, матка червити, бджоли починають годувати черву, споживають корм, і тут же все, все залежить від зовнішніх погодних умов, і відповідно від температури, і тоді вже йде цикл розвитку, поповнення молодою червою і розвитку поповнення сім'ї. Бо тому що та пчола, яка вийшла з зими, їй залишилося жити, як кажуть, раховані дні. Вона вся вмре, але інстинкт самозбереження їй підказує про те, що треба поповняти червою, матка червить, і йде сім'я на, на розвиток. Але є випадки, де ми можемо побачити і випадки ознаки хвороби, так, органолептично. Підозра саме більше, що може бути після зимівлі, якщо погана і затяжна зима, ми можемо побачити сліди такої хвороби, як нозематоз, от, де поносилося, цей заразний, заразний понос. Бджола не, не в силах була опорожнитися, не вилетіти з вулика, і вона вимушена е, цей екскремент викидати десь в себе всередині приміщенні свого вулика. І на рамках, і десь де на, на, наверху, всюди видно, якщо скриваємо вулик, ранньою весною, коли робимо е, пас, огляд, ревізію цього вулика, бачимо місця, де опоношено, це вже говорить про те, що тут є захворювання. Бджоли опоносилися. Значить, тут спрацювала хвороба. Вона дала свої, спрогресувала і проявилась, і є клінічні ознаки захворювання. Значить, тут же треба відібрати ці опоношені рамки, їх забирається, викидається, переробляється, перетоплюється і обробляється, дезінфікується вулик двохпроцентним розчином.
каустичної соди, от, і приводимо в порядок. Другий немаловажний факт, треба зразу ж очистити, бо тому що пчола дуже багато зношується, коли вона приймає участь, бере, очищає цей вулик від сміття і від підмору, від, від загинувшої бджоли. От, бо тому що саме той підмор, як сталося так, що порушилась вологість у цьому вулику, пчоли впали на дно. Тут має роль температурний режим. Пчола не дійшла до нижнього льотка, а верхній льоток був може закритий, може щось, і вона тоді починає одна по другій, там падає, поношує, і таким чином хвороба прогресує. От. Треба на протязі ранньої весни час від часу заглядати і чистити е, нижній льоток, щоб була вентиляція хороша, щоб е, пчола, яка загинула, щоб її е, звільнити льоток, щоб був прохід на навіть на випадок того дня, який її ощасливить цим обльотом. Коли вже пасічник підмітає, треба робити швидко, бо тому що температура ще не дуже добра, а вже є розвиток, йде відлажене яєчка, вже і черва, вона боїться холоду, тут робити треба швидко і не, не, не розтягати, щоб не захолодити ці рамки і так далі. Тоді, змітаючи цей всей з-поду сміття, там є з зими і остатки воску, і, і кристалики меду можуть бути, все, що є, і сміття, сміття різ, різного походження. Береш його, змітається акуратно на савочок і на сторону. Ми мусимо чистити вулик, тому що оставити її чистим, щоб мали менше роботи самі бджоли. Тому що вони чим більше працюють, тим більше і навіть над, над тим, щоб почистити е, вулик, вони зношуються бджоли, і то теж треба їм допомогти, і що пасічник кожен то повинен зробити. Беремо для відбору бактери... матеріал для відправлення у ветеринарну лабораторію для дослідження. Що тут треба мати на увазі? Треба зібрати те сміттячко, яке тут є, беремо його, пакет окремий, чи то може бути і целофановий мішечок, може бути і зроблений, і того, і беремо той матеріал, що цей і підмор, от, сміття, сміттям, з мертвою бджолою, і запаковуємо його акуратно у пакет. І так від одного, від одного сім'ї. Наступний, він нумерується, чи сьомий вулик, третій вулик, і, і, які, і від яких ви направляєте. Зібравши такий матеріал, це робиться з відома і Погоджено із працівником державної ветеринарної медицини, з ветеринарним спеціалістом, який є присутній, бажано, щоб він був присутній і пише вам супровідний документ на відправлення цих пакетів матеріалу для дослідження в баклабораторію. От. Після цього ви доставляєте його в районну лабораторію. Лабораторія там проводить відповідне дослідження. Ветлікар вказує, на що дослідити. Досліджуємо ми. Тут в основному у нас хвороби, які е, зустрічаються переважно, це є вароатоз, нозематоз. От. І для цього ми, їх, ми хочемо знати, наскільки, наскільки поражено і чи є е, захворюваність е, дана чи та чи інша сім'я. Бо де, якщо, якщо нормальна сім'я, там сумніву немає, можна і, як кажуть, не досліджувати. А ви, котрих є сумніви, значить ми направляємо їх для дослідження. От такий, такий механізм цього. А далі, після цього, лабораторія проводить дослідження, після, після дає експертизу, заключення, і ви вже тоді володієте ситуацією, в якому стані ваша пасіка, а після цього ви можете реалізувати свої і пакети, якщо йде реалізація пакетів, і продукцію, тобто мед, і віск, і так далі. Тому що ви вже маєте документ про благополуччя. А ще треба, я вже впустив для цього, щоб ваша пасіка, я вже наголошував неодноразово і на зборах, що треба, щоб пасіка була паспортизована і зареєстрована. Після цього ви маєте, як кажуть, документ, і в будь-який час ветеринарний спеціаліст пише вам, зробить записи і пише вам відповідний документ, який потрібно, чи за межі району, чи в межах району, ви робите реалізацію своєї продукції.
У нашій розповіді ми торкнулися ще не всіх тонкощів пасічництва навесні. Але сподіваємося, що мед з кожною передачею на пасіці стає все солодшим. Доки до осені, гарантую вам, він буде солодкий, як мед. Успіхів ветеранам пасічництва і тим, хто тільки пізнає вартість бджолиного нектару. Попереду перший взяток.